Вислови про хустку.
Кожна хустка – окрема історія любові до традицій. Хустка – оберіг, що передається з покоління в покоління. Квіткова хустка – наче розквітлий сад на плечах. Візерунок хустки розповідає про любов до рідної землі. Хустка об'єднує минуле, теперішнє і майбутнє. Носи хустку з гордістю. Це частина твоєї історії. Українська хустка – символ жіночої краси та мудрості. Українська хустка прикрашає жінку і збагачує культуру. Хустка гріє не лише плечі, а й серце. Українська хустка – оберіг на всі часи. У візерунках хустки душа нашого народу. Візерунок на хустці – це мова, яку зрозуміють серцем.